Я тільки спитаться, сусіді. Чуєте? А оце ж чула, що ваш довбограй там ото виспівує. Знаєте, що предлагає? <laughs> Щоб київський режим обезопасил Россию от нападений и взрывов. <laughs> А кажуть, що наш наркоман. А що ви там підкурюєте? Я таке враження, що ви там не тільки курите, ви на хліб намазуєте і так їсте. Ага. А потім ще ж отставки требує нашого президента. І мені здається, що ви там уже і кандидатуру знайшли, накрутили собі бігудей вже. А хто там, по вашому мнению, яке нікому не цікаве, хто там, Порошенко чи Тимошенко, чи Яник прилетить на голубом вертольоті? <laughs> Ой, Боже, мрійники, ви якщо курите, так куріть де попало, а не де ще не попало.